Зараз ми з вами розглянемо класичний магістральний фільтр, такий як колба BB20. Його перевага – ціна самого вироба та можливість всюди купити фільтруючі картриджі, які слугують для різних потреб. Наприклад, поліпропіленові, які борються з механічними домішками, такі як пісок, мул, іржа та глина. Вугольні, які борються з сірководнієм, хлором та органічними домішками. Також ще одною його перевагою є розмір самого фільтруючого картриджа. Він збільшений порівняно з 10-дюймовими, а значить і слугує довше. Наприклад, зараз є 50-кубові картриджі поліпропіленові, це 3-6 місяців безперервної роботи. Но все залежить від якості води. Пропускна здатність його 5 кубів, а це означає 8 точок безперервної одночасної роботи. З недоліків я би відзначив ціну на картриджі, такі як вугольні та які борються з желізом. Ціни на них кусючі, хоч і служать вони значно довше, ніж 10-дюймові.